Слава Богу, що навіть Бог дає мені, діду Івану, можливість поділитися словом свого життя, написаного в Євангелії. І я спасся і хочу, бажаю, щоб ви всі спаслися і там у вічності зустрітися. Бог дає народу простий принцип, якого народ повинен триматися. Послушність несе благословіння, непослушність — суд і наказання. Ми бачимо, що є принципи Божі, якими Він любить Бог людей, і Він своєю любов'ю хоче дойти до кожного. Починаючи з життя перших духовних шагів ізраїльського народу, вивівши з Єгипту, то почалась історія, історія спасіння, яку Бог рішав разом із людьми і рішає до цього часу, до того, поки Він прийде за церков'ю. Книга Вихід, 15 розділ, 26 вірш, там написано: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповідей Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. І повторення закону 12:28. Там написано такі слова. Виконуй і слухай усі ті слова, що я наказую тобі, щоб було добре тобі та синам твоїм по тобі аж навіки, коли будеш робити добре та правдиве в очах Господа Бога свого. Ми бачимо, що тут Бог турбується і хоче турбується не тільки сам, а з батьками, щоб було добре тобі, тобі, каже Бог, та синам твоїм. От до цього доброго, то возьми його сам і прив'яжи дітей до того доброго. Чи я дав дітям добре? Щоб було добре тобі та синам твоїм по тобі. Рано чи пізно життя закінчиться, рано чи пізно остановиться. А по мені остаються діти. І щоб їм було добре, І поки вони розживуться свого добра, то щоб вони мали добро батьківське, духовне, святе, вічне добро, щоб вони ним трошки пройшли, поки вони укріплять свої духовні шаги. Отцівська настанова Бога: слухай, виконуй. Ну нічого більш не требує. Як батько каже, слухай і виконуй, і все. Багато в Біблії подібних емоціональних закликів. Слухай і виконуй. Це ж не важко. Узгодження Богу. Угодження Богу. Ми повинні, Слово Боже каже, угодить Богу. Угодить, угодить, Він Бог, йому треба годити. Хіба ми в житті нікому не годимо? Ну, ми бачимо, що це, може, нам не дуже добре віддячить за це, а Бог цього не забуває. І Бог достоїн цього. Він дає нам хліб, Він дає нам тепло, Він дає нам здоров'я, Він дає нам воду. Він дає нам і вічне життя. Начав щось робити, узгодження Богові, воно приємне, це щось приємне. Що б не начав я робити. То є там, де знаходиться християнин, там все повинно пламеніть. Духовним, святим, небесним. Там повинен бути цей запах, там повинно бути це світло, там повинна бути ця сіль. Духовне, святе, небесне. Правильна ціленаправленість у житті. Цілеустремленість, мотивація. Оце цим можна угоджувати Богові. І Бог хоче, щоб ми цим угоджували. Він багато не требує з нас. Читай, слухай і виконуй. Та мало того, він ще й сам буде допомагати, він помагає. Помагає Господом Ісусом Христом, помагає Духом Святим.
Начав щось робити, не помолившись, не запросивши Бога, не узнавши, чи дозволяє воля Божа це робити, чи буде з цього слава Богу. А щоб угодить Богу, потрібно сполучити оці чотири направлення. Перше всього, це потрібно помолитися. Друге, запросити Бога у цю справу. Узнать, чи дозволено це волею Божою. І саме-саме, чи з цього буде слава Божа. Помню, до тітки прийшла одна дівчина, ну, каже: "Тьотю, ну я вірю, вірю в Бога, але ну я так танцювати хочу. Ну я не можу, ну піду ноги самі". Тітка була віруюча і каже: "А ти знаєш що? Ти скористайся порадою Божою. Все починається з молитви. Ну прийди у той клуб і стань помолись про себе. Боже, благослови, щоб я так танцювала, лучше, красивіше всіх". Ой, тьотю, та це ж гріх. О. Зразу ти почувствуєш, чи це можна робити, чи там є воля Божа, чи там буде слава Богу. Вона відчула, вона була невіруюча. Так і ми в житті, ми повинні відчути. І щоб угодити Богу, треба сполучити, поєднати ці всі. Молитва, запрошення Бога, чи це є воля Божа, чи буде там слава Богові. І з цього, що я зроблю, що я затіяв, стільки тут вклав. Євреїв 11:6 пише: догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати. Бачимо, без віри Богові догодити не можна. Все, що б ми не робили, лише те, що вічне, устоїть. Ми і вся історія, всі справи, всі наше життя від молодості із колиски до Працює на вічність. Оце тільки враховується, і це ми угоджаємо Богу. А тоді Бог угодить і нам. Все працює на вічність. Потрібно вірити, що Бог є. Вірити, що Бог віддає і віддає людям за їх віру. Вірить авторитет Бога. Догодити Богові без віри не можна. Люди кажуть, я вірю. Бога в серці треба мати і все. Там більш нічого не старається робити, там вона і гріх не робить. Саме Бога в серці носить. Все. Да, треба вірити, що Бог є. Вірити, що віддає Бог людям за віру. Навіть тут на землі люди отримують за свою віру, по своїй вірі. По вірі твоїй так буде вам. Вірить авторитет Бога. Більш ніхто не може змінити тієї ситуації, більш ніхто не може змінити того, що відбувається, окрім Бога. Вірить, що це Бог. Узгодження Богу, угодження Богові, угодить, угодить, угодить Богові, люди добрі. Робить щось приємне, робить щось бажане, потрібне, щоб задовольнити Бога, викликати прихильність у Бога. А що це таке? Да, ціллю життя християнина повинно бути прославлення Бога. Втім і є покликання віруючого людей. Бог створив людину, щоб славила Бога. Дає життя, своє дихання вдихнув в людину. Все, що ми говоримо, вся наша послушність Божим заповідям, все наше відношення до інших людей, всі наші дари, таланти, можливості дані нам Богом. Вся наша стійкість проявляємо в неблагоприємних умовах, ситуаціях, атмосфері, в середовищі людської ворожості, непорозумінь, Непорозумінь. Все це повинно служити нам засобом шанувати і прославляти Бога за Його премудрість. Чи на сьогоднішній день я вгодив Богу? Християни покликані, прикликані угоджувати Богові, догодити. Господь Ісус Христос, Син Божий, жив не для того, щоб собі угоджувати. Я роблю завжди те, що до вподоби йому. Так написано Івана 8:29. Сам Христос каже, я роблю те, що до вподоби йому. Догоджати людині ми повинні для зміцнення її у святій вірі. Так робити, щоб як ми догодимо людині так, що та людина почне вірити у Господа Ісуса Христа, оце ми догодили Богові. Ми так зуміли сказати, зуміли так поступити, щоб вона робила. Узгодження Богу повинно стати ціллю життя, ціллю підняття звання християнин, досягти цієї цілі. Кожного, хто хоче бути християнином, Бог утверджує. Бог робить здібним до такого життя, до життя християнина. От ти християнин, попробуй, попробуй використати ті здібності, які Бог в тебе вклав для роблення святих справ. Попробуй, вони є в тебе. В ім'я Ісуса роби цим догодиш Богові. Буди свої таланти для Бога. Почни використовувати духовно Божі дари, як християнин, для духовної християнської праці, як християнин. Повинна це постійно сказати, як християнин. Я християнин. Ти можеш. Ти можеш жити як християнин. Попробуй. Почни. Стань угодним Богові в своєму угодженні Богу, своєму прагненні, намаганні, пориванні, потягу. Я буду християнином. Наслідувати святі вчинки Христа, чиїм ім'ям ти й звешся. Ми звемося християни, тому що ми кажемо, що ми віримо в Ісуса Христа, так нас люди звуть, так ангели зовуть, так на небі записано. Християнин. Християни з багатьох створінь Божих Одні мають таке ім'я. Людина може називатися і бути християнином. Тільки одна людина, котра повірила в Бога, християнин. Чудове ім'я християнин. У 1 Петра 1:12 є такі слова: навіть ангели прагнуть знати про ці речі. Ангели хотіли б називатися християнами. Їм це не дано. Написано ясно, вони слуги Божі і слуги тим, котрі хочуть бути християнами. Християнин з гордістю носить це всесвітнє звання. Не тільки називатися, а й бути християнином, чим і угодиш Богу. Головне, у Псалмі 39:9, Твою волю чинити, мій Боже, я хочу. Так скажи в серці. І закон твій у мене в серці. Попробуй. Так від щирого серця і душі. Так у голос заявить. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу. Так відобразить богошанування. Ти скажеш, що ти шануєш Бога, бо волю хочеш чинити його. Приносьте Богу саме для нього бажане. Ідучи з глибини серця, візьміть у Христа своє щастя, виправдання, святу одежу, вічне життя, своє благословіння на майбутній вік, заберіть його. Ісус дає безплатно, тільки повірте в Його. Бери, Ісус тебе чекає. Запроси Господа Ісуса Христа в себе, в своє серце, і Він допоможе. Амінь.